Перш за все, я хочу вибачитись за те, що не привела вас до перемоги, але тим не менш, сьогодні я кинула собі виклик Ненсі. А, аж, аж трусить від того, що я розумію, що е, я попросила її ще зробити пасту, тому що нам треба було хтось, е, хто б зробив ще другу страву. А, і розумію, що вона погодилась, і мені не хочеться за неї голосувати, але переготовлені гумові е, оцей, е, восьминіг.
Не сподобалось? Окей. Добре. Будемо виправлятись, значить, будемо далі довершувати свої навички і дороблювати, доводити до смаків і так далі.
І інший голос буде за Олександра, е, оскільки е, теж були оці стейки гарбузові засирі, хоча я казала, ріж їх тончим.
Да. Я, якщо чесно, в таких шоках з Оксани, типу, ну, я казала, слайси треба робити тоньше. Е, вона підійшла, типу, подивилась на мої слайси. Я кажу, ну, типу, загалом вони повинні запектися, все буде нормально. Така, а, ну ладно, окей. Типу, тобто вона навіть потім не проконтролювала цей момент, хоча вона повинна була бути як е, наш шеф.
Далі в мене питань немає до нікого, тому так.
Ну, для мене це було дійсно здивування, тому що вона зробила такий акцент, типу, що наша команда програла саме через мене. Типу, якщо в мене ідеальний, тобто цікава ідея, типу, по смакам плюс-мінус норм, але вони не доведені до кінця, ну, типу, гарбуз там трохи недосмажений, то, типу, Діана просто всю страву, ну, прошляпила.
Оксанка, трошки більше стержня хотілося б. Якби капітан проконтролював ці всі процеси від А до Я, то, можливо, був би інший результат сьогодні. Тому перший голос проти тебе, вибач. Другий голос проти Олександра, тому що е, сируватий гарбуз, вибач.
Ну, насправді, свої подружки-катюшки, типу, е- я трошки не очікував цього, оскільки, знову ж таки, зробили акцент саме на моїй страві, що це я програв, саме через мене ми програли. Хоча, типу, забули, що всі хвалили там фреш, який я робив. Так би теж таке питання з зірочкою, <laughs> чому саме я?
Оксанка, голосую проти тебе. Трошки більше, напевно, треба тобі впевненості, як капітанства. Вибач.
Все нормально.
І так як казали за страву Ненсі, що вона трошки перемудрила.
Ненсі.